Вітання цим чарівним днем нашій більшій факультетській половині, нашим чарівним жінкам, дівчатам. Бажаю завжди бути молодими, гарними, квітучими, завжди прагнути до чогось нового, цікавого і залишатися нашим натхненням. Бажаю всього найкращого.
Вітаю щиро всіх жінок нашого факультету і дівчат із святом восьмого березня, яке наближається, і бажаю залишатись такими ж красивими, як вони є наразі.
Дорогі жінки, любі дівчата, щиро хочу привітати вас з днем восьмого березня. Побажати вам щастя, здоров'я, залишайтеся завжди такими красивими, гарними, коханими і даруйте нам завжди е, щастя і позитивні емоції.
Жінки та дівчата, хочу привітати вас зі святом восьмого березня. Будьте коханими та кохайте.
Дорогі наші жінки, я вітаю вас з восьмим березня, бажаю вам щастя, здоров'я.
Жінки, вітаю вас з восьмим, з восьмим березня. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого, аби ваша доля розцвітала.
Дорогі дівчата, вітаю вас з восьмим березня. Бажаю вам успіхів у навчанні і всього найкращого по життю. Вітаю!
Любі дівчата, пам'ятайте, що щасливий день – це не лише восьме березня, це кожен день в вашому житті. І ми, хлопці, без вас, як без рук. Тому вітаю вас з цим найсвітлішим святом.
Бажаємо прекрасного настрою та приголомшливих ідей.
Бажаю вам любові, краси і гармонії.
Бажаємо, щоб в ваших очах завжди палала іскра радості.
Бажаю вам багато приємних сюрпризів, квітів та усмішок.
Посміхайтесь і розквітайте цієї весни.
Жінки та дівчата, ви є найпрекрасніший скарб у цьому світі, який у нас є.
Дорогі жінки, нехай весна квітне не лише на вулиці, а й у вашій душі. Правильно все сказав? Олег, тільки, пожалуйста, давай по, по тексту.
Дорогі жінки, запаморочливих успіхів, яскравих емоцій та безліч, безліч приємних несподіванок.
Ми можемо йти вже?